Поліція розслідує крадіжку сільгоспагрегату, який може мати стосунок до Панютинського аграрного ліцею. 21 травня у Краснопавлівці поліцейські зупинили трактор із причепленою платформою для збирання буряка. У водія документів на сільгоспагрегат не виявилося.
При огляді даної платформи будь-які інвентаризаційні номери або правовстановлюючі документи на дану платформу були відсутні. В зв'язку з чим дана платформа була вилучена. Даний факт був внесений в єдиний реєстр досудового розслідування за статтею 185 частина 2 Кримінального кодексу України. Крадіжка, тобто таємне викрадення чужого майна, вчинене групою осіб.
Агрегат відвезли на штрафмайданчик. Наразі поліціянти встановлюють, чия це платформа, навіщо і куди її перевозили. Слідчі з'ясовують, чи має установка відношення до Панютинського аграрного ліцею, і допитують його керівництво. Директор навчального закладу телефоном сказав, що прокоментує ситуацію, коли слідство завершиться.